Поставити телефон на зарядку – звичайна справа, яку кожен із нас виконує щодня, навіть не замислюючись. Однак багато хто з нас припускається стандартних помилок, чим завдає акумулятору непоправної шкоди, що здається напередодні блекаутів недозволеною розкішшю. Тож як слід заряджати смартфон, аби акумулятор прожив якнайдовше? Докладніше далі. Telegraf U A зібрав для вас найбільш поширені помилки, які скорочують віку акумуляторам смартфонів. По-перше, не варто заряджати телефон на усі сто відсотків. Це призводить до того, що батарея надалі розряджатиметься набагато швидше. Повністю розряджати телефон також не рекомендується. Це ще одна помилка, якої багато хто припускається. В ідеалі не варто розряджати телефон нижче за рівень двадцять п'ять-тридцять відсотків. У випадку повної розрядки відбувається збій роботи, і надалі заряд набирається дуже повільно, тому що вашому гаджету потрібно більше енергії для відновлення. Також не рекомендується використовувати чужі зарядні пристрої та дешеві аналоги. Підключайте до вашого смартфону лише оригінальну зарядку, яка зазвичай продається у комплекті з телефоном. Інша поширена помилка – використовувати гаджет під час зарядки. Справа в тому, що коли ваш смартфон включено, акумулятор розряджається природним чином, і в процесі підзарядки батарея нагрівається та втрачає свою місткість. Тож за деякий час телефон може почати швидко сідати навіть на повній зарядці. Також слід уникати перегрівання та переохолодження телефону. Слідкуйте за тим, щоб температура батареї була не менше п'ятнадцяти градусів, коли вирішите підключити смартфон до зарядки. І не заряджайте ваш гаджет у надто теплих приміщеннях або на сонці. Нарешті позбавляйтеся звички заряджати смартфон в автомобілі. Справа в тому, що для повноцінної зарядки потрібна стабільна подача електроенергії, а зарядка в автомобілі, на жаль, не може цього забезпечити. Як можна побачити, це дуже прості правила, але доволі ефективні. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.